Не можна закрити те, що дає життя. У Гощі медики борються за пологове відділення. Воно єдине у громаді. Нові вимоги Національної служби здоров'я України ставлять його під загрозу закриття. Адже кожного року збільшують показник народжуваності, який має виконувати пологовий.
З кожним роком тепер стає все, все важче набрати ту кількість пологів, щоб підписати пакет. Я вже казала, що діток народжується набагато менше, а ен ес зе у збільшує показник, за яким можна було би отримати цей пакет. Якщо у двадцять третьому році треба було мати не менше вісімдесяти п'яти пологів, то на цей рік нам пропонується пакет, якщо є не менше ста пологів. І з року в рік ця цифра збільшується.
Завідувачка додає, гроші від ен ес зе у давали можливість покрити найважливіші потреби. За таких умов ні батьки, ні лікарня своїх коштів не витрачали. Все оплачувала держава.
Пакет ен ес зе у, що входило, значить, кожні пологи, чи це були пологи природнім шляхом, чи кесарський розтин, оплачувалися в сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Це йшло і на медикаментозне забезпечення, і на оплату персоналу.
Проте у дві тисячі двадцять третьому році пологове відділення у Гощі гроші від ен ес зе у втратило. До норми не вистачило всього одних пологів. Фінансування на себе взяла Гощанська селищна рада, але на все коштів не вистачає.
З кожним роком складніше знаходити порозуміння в депутатському корпусі, серед місцевих мешканців, серед людей, які дотичні до цих питань. Але ми докладаємо максимально зусиль для цього.
Попри проблеми із фінансуванням, у пологовому Гощі постійно з'являються на світ маленькі українці. Народжують там як із Гощанської громади, так і з прилеглих. Пані Ольга нещодавно втретє стала мамою. Усі рази народжувала тут. Живе у селі Мнишин Бабинської громади. Каже, страшно навіть уявити, що відділення може зачинитися.
Мені боляче про це чути, що є якісь такі думки, що навіть в думках як. Ну, то ми тримаємось на цьому роддомі. Ми жінки, нам важко. Нам важко. Я останній раз, як їхала на УЗІ, я переживала, у мене чоловік військовий, мене нема кому допомогти, двоє діток вдома, я їду. Це тридцять хвилин маршруткою до Рівного. Пересідаєш, знову їдеш, це лише УЗІ.
В сусідній палаті перебуває пані Марина. Жінка народила дівчинку. Вона також приїхала з іншої громади. У неї це вже треті пологи. Розповідає, якби пологового не було, довелося б їхати до Рівного. Відстань немала, на останньому місяці вагітності це було б дуже складно.
Якщо вночі, то можна і за тридцять хвилин доїхати, а якщо вдень, багато машин, то це набагато довше і набагато складніше. І ситуації різні бувають. Ну, я не вважаю, що є доцільним закрити.
Як породіль, так і медичний персонал лякає не лише перспектива закриття пологового, а й ситуація, коли під загрозою буде опинятися життя як мами, так і дитини. Таких випадків чимало, і тоді на вагу золота кожна хвилина.
З Острозької громади чоловік до нас привіз жінку із масивною акушерською кровотечею по, скажімо так, не зовсім хорошій дорозі. І е, оскільки вони звернулися до нас, то ми, нам вдалося врятувати і жінку, і дитину. Тих двадцять хвилин, якби ще довелося добиратися до обласного центру, ну, великий був ризик, що дитинка могла б внутріутробно загинути.
Фінансування у пологового відділення наразі нестабільне. Майже нічого не можна спланувати. Левова частка грошей надходить із бюджету Гощанської громади. Окрім оплати самої медичної послуги, потрібно й кошти на матеріально-технічне покращення пологового.
Шукаємо порозуміння у депутатського корпусу щодо подальшого фінансування, адже це покладається на місцевий бюджет, і нам потрібно доказувати, що ми гідні існування. Ми зараз збираємо кошториси на меблі, на техніку, на проведення ремонту. В подальшому будемо залучати позабюджетні кошти для реалізації саме цих намірів.
Цьогоріч коштів від ен ес зе у у пологовому теж, ймовірно, не дочекаються, адже до тридцятого вересня має бути не менше ста прийнятих пологів. Станом на середину липня їх є лише сімдесят вісім. У те, що вдасться надолужити, у закладі майже не вірять. Виходом на найближчий рік бачать лише місцеве фінансування, допомогу від небайдужих, а також гроші від сусідніх громад, мешканці яких також користуються пологовим у Гощі. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.